Невдоволені дорогами Ізюму автовласники та мотоциклісти зібралися на протестну акцію під стінами міськради. Адже, як стверджують, навіть на байках їздити тут неможливо.
И с каждым годом они становятся все хуже и хуже. Тогда получается парадокс. А куда же тогда деваются эти деньги? И почему дороги умирают с каждым днем? И ямы по колено. Сколько аварий, сколько этих. Никто за этим не следит. По-хорошему, даже никто не выплачивает компенсацию людям, которые попадают в аварию. У меня не раз колесо гнулось, у меня не раз зеркало отваливалось. Как можно ездить по этим дорогам? Ну, это не то, что, я не знаю даже, как это выразить. Это в первую очередь безопасность движения.
На мітинг вийшли місцеві водії. Вони підігнали свої автівки просто до входу міськради. Свої гасла розмістили на лобовому склі.
У народа лопнуло терпение. Дело все в том, что своевременно городская рада выделила деньги, более 3 миллионов на ремонт дорог. Провели тендер, был определен победитель. И теперь мы узнаем о том, что и мы надеемся, и мэр с высокой трибуны Александр Андреевич Божков заявил о том, что с 1 июня начнутся ремонтные работы. Все ждали, все знают, какое состояние дорог сегодня в городе. С 1 июня фактически мы узнаем о том, что тендер не состоялся.
Майже одночасно водії підписують маніфест до чиновників і збирають біля входу старі шини та арматуру. Усе, за їхніми словами, пошкоджене на місцевих ізюмських дорогах. Із підписаним на чотирьох сторінках маніфестом ідуть на сесію міськради. Там у чиновників своє пояснення ситуації.
Тендер выиграла ШРБУ номер 2 изюмское предприятие, к которому мы обращались. Первое, что они сказали о том, что в недостаточном количестве закуплен битум. Потому они не могли начать работы к 1 июня. Второе. Из-за недостаточного объема битума запускать неэкономично печь для производства асфальта.
До того ж, відтермінований ремонт і через те, що у тендері на ремонт найбільшої вулиці обласне КРУ знайшло помилки. Тож на сесії прийняли рішення про розподіл коштів поки за іншими вулицями міста.
Вулиця 20 років жовтня, 1 198 800. 250 тисяч вулиця Київська, вулиця Калиніна 70 тисяч, вулиця Радянська площа 380, вулиця Харківська 801 тисяча 200.
Рішення підтримали і встановили терміни початку ремонтних робіт.
По вине міської влади, значит, тендер визнано недійсним из-за того, что ошибки в документах были. Сейчас городской совет принял решение раздробить эти деньги на меньшие суммы, чтобы без тендера можно было проводить ремонт дорог. Обещают сделать это за 2 недели.
Тож активісти поки чекатимуть і обіцяють, якщо до 23 червня ремонтні роботи не розпочнуться, то вони організують ще масштабнішу протестну акцію. Галина Михайлова, Віталій Осьмачко, Вісті.